Знаєте, ми дуже часто, дорогі у Христі, в нашому житті можемо бачити і чути такі стереотипи повсякденні, знаєте, які приходять до молодого лікаря та й кажуть: «Йой, та що він сі розуміє, що він нас може вилікувати? Він ще такий молодий. Що може нас навчити молодий вчитель? Що може нам порадити або помогти, або правильно зробити молодий інженер?» А бачимо, сьогодні Господь не звертає увагу на це. Бо якщо людина живе з Богом, у якій професії вона би не працювала, що вона би не робила, якщо вона молиться, якщо вона уповає на Його благодать, а не на Його силу, то скільки б їй років не було, вона може робити такі великі речі, що ми навіть собі можемо не думати. Каже апостол у посланні Павло до Тимотея, каже: «Нехай ніхто не гордує твоїм молодим віком», бо він був дуже молодий, був поставлений єпископом, бо через тебе діє Господь Бог. І сьогодні Ісус це до нас говорить. Ми сьогодні, дорогі у Христі, мусимо з вами зрозуміти одну істину, що насправді без тої Божої допомоги, без тої Божої благодаті ми не можемо бути правдивими учнями. Якщо ми будемо надіятися тільки на себе, то наш той човен, він буде пустий. Бо човном, який ми сьогодні чуємо в Євангелії, є наша душа. А тою рибою, якою наповнюється човен, має бути наша велика віра і довіра до Бога. Віра, яка переходить усі межі. Довіра до Господа Бога, яка долає ті береги. Отак має бути наповнена наша душа і наше серце. І така одна жартівлива історія, каже, в одному місті жив один купець, який продавав, купував. І завжди його жителі, місцеві жителі того міста бачили того купця завжди усміхненим і радісним. І вони не знали, чого він цілий день такий довольний ходить, що йому так весело. І одного разу його питають: «Слухай, чоловіче, ну скажи нам, а що ти такий веселий завжди? Що в тебе немає ніяких проблем? Що тобі все вдається?» Він каже: «Ви знаєте, я коли прокидаюся зранку, я роблю три речі. Першу річ, каже, я стаю і дивлюся до неба, до гори. І дивлюся і думаю: Боже, Боже, як мені далеко ще до неба, скільки мені треба ще всього зробити, як мені треба ще направитися, щоб попасти до неба. Потім, каже, друга річ, що я роблю, я дивлюся на землю. І дивлюся і кажу: ну дивися, як то до тої землі близько, і як можна легко впасти, і як ми дуже часто догоджаємо своєму тілові, яке і так, і так піде в землю. А потім, каже, я дивлюся довкола себе. І, каже, я бачу довкола себе інших людей, каже, яким тяжче ще жити від мене. І тому, каже, я не маю чого сумувати. Сьогодні, дорогі у Христі, слухаючи це святе Євангеліє і будучи тими учнями Христовими, стараймося завжди підносити свій погляд до гори, до неба, до Бога. І думати собі, чим є наша наповнена душа, коли ми прийдемо в ті небеса і коли осягнемо, якщо осягнемо Царство Боже, з чим ми прийдемо до Господа. Дивімося в долину, бо ми дуже часто догоджаємо своєму тілу, своїм бажанням, аніж своїй душі. А кожному прийдеться піти до землі, рано чи пізно. І дивімося довкола себе. Не для того, щоб побачити, хто гірше від нас живе, а для того, щоб простягнути руку допомоги кожному, хто її потребує. Слава Ісусу Христу!